І всім привіт, мої підписники та хейтери. Так, і попри Ганню Вертю мені доведеться робити відео про анімовані пози в Gacha Life 2. Ну що ж, почнімо. Ну що ж, почнімо. Ой, заходимо в нашу улюблену Gacha Life 2. Тапаємо по екранчику. Далі чекаємо 300 років. Угу. Ой, як же то все важко. Ось, зайшлося. Так, нажимаємо на нашого персонажика. Далі нажимаємо на тих двох челіків, гортаємо, і у вас є така штучка. Ви там спокійненько можете анімувати. Ой, робити пози. Далі гортаємо туди. Вибираємо цю позу і починаємо її переробляти. Але обов'язково треба брати тільки з першої сторінки по 30-ту, там, де вже заготовлені пози від Луні. Так, тут мені, в принципі, нема що коментувати. Тому розповім цікавий факт. А ви знали, що коргіди будуть їсти швидше деревину, коли... Я забула, не буде цікавого факту. Тут собі спокійно, якщо ви хочете, до речі, повернути назад руки чи що там вам треба, ви просто нажимаєте Reset. Чи як воно читається, сорі, я англічанка. О, тебе сонечко, погода, я зараз мороженку кушаю. Да, в принципі, тут нічого цікавого, вибудовуємо пози, які нам потрібні. Ну, то й добре. Ой, що ж мені ще такого вам розказати? А Gacha Life 2, до речі, є просто в Google Play. Її можна скачати через Google і через Google Play. Тому не треба. О. Не знаю, навіщо я вам це сказала. Можливо, нам ця інформація пригодиться, а може, ні. Да. Ось нажимаємо. Бачите, як у нас получається. Ой, зараз я, напевно, включу якусь музичку, будете її слухати. А, ні, вже кінець. Зараз підходимо до найважливішого. Ось так.
Що мені казати, я не знаю. Ой, як у вас діла? Якщо ви додивились до цього моменту, напишіть в коментарях "Слава Україні". А я вам всім відповім "Героям слава". Так, нажимаю. Далі я щось тут просто тикаю. Нажимаємо. О, чекаємо. Animated pose. Нажимаєте це, що зверху, так, побачу. Далі вибирайте ту позу, яка вам потрібна. Вибрали. Далі нажимаєте плюсик ту, плюсик ту. А там можна регулювати швидкість. Ну, ви вже зрозуміли. <laughs> Ой, знизу регулюємо швидкість цього всього. Якась його у мене вийшла анімована поза, та пофіг. Це я просто вирішила поміняти лице Юкі. Ідеально під цю позу. Ну, то й добре. Знову це все повторюємо, вона, якщо що, зберігається там. Знизу регулюємо, як завжди, швидкість. І подивимося, що ж у нас вийшло. О. Та-да! Коротше, вийшов якийсь повний кал, але байдуже, сподіваюсь, ви хоч щось зрозуміли з цього всього і зможете зробити кращу анімовану позу, чим в мене. А ми вже, напевно, будемо прощатися. А з вами, як завжди, була Юкі. І всім удачі, всім па-па!